Вправа 979. Не виконуючи побудови графіка, знайдіть точку цього графіка, абсциса та ордината якої протилежні числа. Тобто y має дорівнювати мінус х. І в той же час y дорівнює мінус 7х плюс 8. Давайте запишемо рівняння. Y дорівнює мінус 7х плюс 8. Тоді мінус х має дорівнювати мінус 7х плюс 8. Переносимо мінус 7х в ліву частину, отримаємо плюс 7х мінус х, це в нас буде 6х дорівнює 8. Тоді х має дорівнювати 8 шостих, скорочуємо на 2, це в нас буде 4 третіх. Х дорівнює 4 третіх. Тоді y дорівнює мінус 4 треті. Координати цієї точки, яку ми назвемо А, будуть 4 третіх та мінус 4 третіх. Вправа номер 980. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіків функцій. Ось вони. Перше. Щоб знайти координати точки перетину, ми знаємо, коли два графіка перетинаються, ординати та абсциси у них рівні. Тобто точка перетину є для лінійної функції є єдиною. Тобто нам потрібно прирівняти 2y. Запишемо 3,7х плюс 10 в точці перетину мають одинаковий y, одинакову ординату. Тобто 1,4х мінус 13. Та знайдемо абсцису точки перетину. Це в нас буде 3,7х, переносимо 1,4 мінус 1,4х дорівнює мінус 13 мінус 10. 3,7 мінус 1,4 буде 2,3х дорівнює мінус 23. Х дорівнює мінус 23 поділити на 2,3 і дорівнює мінус 10. Тобто абсцису точки перетину ми знайшли. Щоб знайти ординату точки перетину, потрібно підставити цю абсцису в любе із цих рівнянь. Ось давайте виберемо перше рівняння. Y дорівнює 3,7 помножити на х на мінус 10 та плюс 10. Отримуємо мінус 37 плюс 10 дорівнює мінус 27. Тоді точка перетину, назвемо її А, має координати мінус 10, мінус 27.
Другий випадок. Y дорівнює такий і такий. Так само прирівнюємо 2y. В точці перетину ординати рівні. 4 мінус 2 сьомі х дорівнює 9 сьомих х плюс 26. Переносимо ікси в одну сторону, а числа в другу. Отримаємо мінус 2 сьомі х мінус 9 сьомих х дорівнює 26, забираємо 4, мінус 4. Мінус 9 мінус 2, це в нас буде мінус 11х поділене на 7. 26 мінус 4 буде 22. Тоді х дорівнює 22 поділити на мінус 11 сьомих. Коли ми ділимо на дріб, це все одно, що ми множимо на його обернений. Тобто це буде мінус 22 помножити на 7 одинадцятих. 22 та 11 скорочуємо, залишається 2 та отримуємо мінус 14. Х дорівнює мінус 14. Тепер беремо це значення х та підставляємо в любе рівняння. Наприклад, у перше. Y дорівнює 4 мінус 2 сьомі помножити на мінус 14. Дорівнює 4, 14 та 7 скорочуємо на 7, буде 2, плюс мінус 2 на мінус 2 – 4, дорівнює 8. Координати точки перетину, назву її B, будуть мінус 14, 8. Вправа номер 981. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіків функцій. У точці перетину графіки функцій мають однакові ординати та однакові абсциси, тому потрібно прирівняти ці два рівняння. Це в нас буде 4х мінус 7 має дорівнювати мінус 2х плюс 11. Переносимо мінус 2х в ліву частину, отримаємо 4х плюс 2х 6х дорівнює 11, мінус 7 переносимо в праву частину, 11 плюс 7 – 18. Тобто х дорівнює 18 поділити на 6 – 3. Щоб знайти ординату, підставляємо це значення в х в любе рівняння. Наприклад, у перше. Це буде 4 помножити на 3 та мінус 7. 12 мінус 7 буде 5. Тобто точка перетину, назвемо її А, має координати 3, 5.
Вправа номер 982. При якому значенні змінної х функції набувають рівних значень? Щоб знайти цю х, потрібно прирівняти функції, так як f в цій точці та g в цій точці набувають однакових значень. Давайте знайдемо. 4х мінус 3 має дорівнювати 3х мінус 2. Переносимо 3х в ліву частину. Це буде 4х мінус 3х просто х дорівнює мінус 2. Запишемо мінус 2, а мінус 3 переносимо знову, буде плюс 3. Тоді х дорівнює одиниці. При х дорівнює одиниці ці функції набувають рівних значень. Побудуйте на одній координатній площині графіку функцій f та g. F від x та g від x – це лінійні функції. Щоб їх задати, потрібно задати дві точки для кожної та сполучити ці точки прямою. Для цього давайте використаємо табличку, заповнимо табличку. Ось табличка для функції f від x, а ось для g від x. Так як область визначення лінійної функції – це будь-які числа, то тоді давайте візьмемо найпростіше x. Яке в нас найпростіше x? Це 0. Ось тут 0 та ось тут 0. Для f від x, коли x дорівнює 0, дивіться, заміняємо x на 0, отримаємо f від x дорівнює мінус 3. Записуємо мінус 3. G від x заміняємо на 0, отримуємо мінус 2. Тепер яке значення візьмемо? Нехай буде 1. Тоді 4 помножити на 1 – 4, мінус 3 – це 1. Так само тут беремо одиницю, 3 мінус 2 також буде 1. Тепер давайте побудуємо ці дві лінійні функції на одному графіку. Ось ми побудували ці дві лінійні функції. Помаранчева – це функція f, та синя – це функція g. Ось їх точка перетину з абсцисою 1 та ординатою 1. Тепер визначте, при яких значеннях х значення функції f буде більшим за значення функції g. Дивіться, як це робиться. Ми бачимо, що коли х дорівнює одиниці, значення функції рівні. Тепер, якщо я візьму х дорівнює 2, ось розглянемо х дорівнює 2, та порівняю значення кожної функції у цій точці. Дивіться, значення блакитної прямої, це наша функція g, дорівнює 4, а значення помаранчевої прямої дорівнює 5. Тобто у цій точці, в точці 2, значення функції f помаранчевої більше за значення функції g синьої.
Тобто, коли у нас пряма лежить вище за іншу, то її значення буде більше за і значення іншої прямої. Тобто для всіх х, ось тут я підкреслимо, для всіх х більшими за одиницю, пряма F буде знаходитися вище за пряму G, а отже її значення будуть більшими за G. Давайте запишемо. Для всіх х строго більше за одиницю, тому що коли х дорівнює одиниця, їх значення рівні, значення функції х буде більше за значення функції g. І так само, дивіться, для всіх х, які менші за одиницю, тобто на всьому цьому проміжку до одиниці, пряма G буде йти вище, чим пряма F. Ось візьмемо, наприклад, х дорівнює 0. Дивіться, при х дорівнює 0 у нас пряма G набуває значення, в функції G набуває значення мінус 2, а функція f набуває значення мінус 3. Мінус 2 більше за мінус 3. Тобто для всіх значень х менше за одиницю, f від x, помаранчева, буде меншою за g від x.